Центр репетиторів «Всезнайка» – це високоякісна позашкільна освіта та професійний підхід до дітей. У центрі викладають математику, фізику, хімію, біологію, історію, українську, англійську та німецьку мови, а також готують дошкільнят. Навчання відбувається у міні-групах або індивідуально. На заняттях з математики детально проходять шкільну програму для учнів перших 11 класів, а також готують до ДПА, ЗНО та вступних іспитів.
Всі ми розуміємо, яка зараз ситуація в країні, яка була до цього з карантином, тобто які умови навчання в школі, тому дітям це дуже потрібно. І я намагаюся всіми силами допомогти їм.
Сергій вивчає математику у центрі вже близько 3 років. Каже, подобається все – і вчителі, і методи викладання, і атмосфера.
Тут цікаво подати матеріал, тому що тут можуть як подавати його і подробно, також і немножко складніше.
Фізику неможливо зрозуміти виключно у теорії, говорить вчителька Юлія. Тому для більш якісної подачі матеріалу у закладі використовують різноманітні методи і форми роботи.
Спочатку ми з дітьми опрацьовуємо теоретичний матеріал і намагаюся залучати до цього прилади, пристрої, елементарні, навіть домашні досліди, які кожен із нас може вдома зробити і відчути, і пощупати фізику. Я завжди дітям говорю, що то все не магія, то все фізика.
14-річна Катя переходить у 8 клас. Дівчина вирішила, що хоче пов'язати своє життя з наукою, тож брала додаткові уроки з фізики.
Мені подобається фізика, я вирішила, що буду її вчити. Мені подобається, як тут преподає вчительниця.
Практичній частині занять, зокрема у вивченні мов, тут приділяють велику увагу.
Уроки нашої англійської мови, вони цікаві, різноманітні, підходять для всіх. І обов'язково, коли ви прийдете до нашої школи, ви не зможете більш відмовитись від наших уроків і захочете проводити час з нами все більше і більше.
Крім того, за потреби дитина може займатися з логопедом. Спеціалісти центру працюють над корекцією звукової мови, розвитком артикуляційної та дрібної моторики, розвитком пам'яті, уяви, мислення та інших психічних процесів. Заняття проводять в ігровій формі.
Головне з дітьми бути на одній хвилі, для мене так здається, тому що вони одразу відчувають, коли до них якось зверхньо так ставляться, знаєте, це не та вікова категорія, до якої можна ставитись так суворо. От, тому я вважаю, що любов, теплота і тільки гарний настрій, позитивні враження.
У закладі готують діток і до школи. З малечою бавляться, грають у розвиваючі ігри, виконують різноманітні цікаві завдання, вчать рахувати, читати, писати. Після завершення навчання випускникам центру вручають дипломи першокласників.
Будь ласка, ось твоє посвідчення. Дітки, ще раз. От, привітали. Це ви вже учні, ви не просто вже, ви були в садочку вихованці.
Випускники отримали і солодкі подарунки.
В житті повинно бути багато всього приємного.
Так, будь ласка.
Головне – створити позитивну та продуктивну атмосферу. Це все можливо, якщо по-справжньому любити свою справу, говорить засновниця центру репетиторів «Всезнайка». Про найменших вихованців пані Ірина розповідає з особливою теплотою.
Дошкільнята у нас дуже цікаві. У нас проходить три рази на тиждень. У нас іде математика, читання, розвиток мовлення і англійська мова. Ми готуємо діток до першого класу. У нас дуже хороші керівники, дуже цікаво підходимо до дітей, тобто все йде індивідуально.
Центр репетиторів «Всезнайка» знаходиться у Сумах на вулиці Горького, 26, біля Палацу культури Фрунзе. Детальну інформацію можна дізнатися за номером, вказаним на екрані.